Сьогодні напишу собі листа липневого із ароматом літа. Собі сьогодні напишу листа, в якому день й життя надійно злиті. В цей день я народився. Як давно лягла дорога днів і вишиванок, мій ангел запустив німе кіно, як на селі колись кіномеханік. І тиша ширшає, і музика без слів. І це не втрата, до якої мушу звикати. Ні, то мій таємний спів, пишу листа, а коли вчуваю, як шепочуть. Ой. І тиша ширша, і музика без слів, і це не втрата, до якої мушу звикати. Ні, то мій таємний спів, коли вчуваю, як шепочуть душі. Пишу листа, адреси не знайду. Яка адреса долі або тиші? Цей лист між сторінками покладу нової книги, що, дай Боже, ще допишу. Дякую.